Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій де бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дом дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін. Микола йде, хор янголів веде, вітер сніговий у димар гуде, ми зичимо усім, дорослим і малим, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім.
За ініціативи співробітників відділу ювенальної превенції обласного управління придумано захід майстер-клас для діточок з приготування печива. Цей захід ми організували і проводимо з дітками задля того, щоб самі дітки відчули себе миколайчиками і змогли всю любов, все тепло, розуміння подарувати тим особам, тим людям, які наразі захищають нашу державу. Зокрема, надалі це печиво ми передамо нашим бійцям, які зараз на Донбасі боронять нашу країну, і для них це буде сюрприз, оскільки ми не підготовили, не казали. Батальйон «Чернігів» – це поліцейський батальйон, який в складі інших захисників зараз у гарячих точках. Дітки у нас поділилися на три групки. Перша групка у нас замішує тісто, інша групка у нас його розкатує, виготовляє за допомогою форм печиво. І вже третя групка розмальовує готове печиво різними кольорами. Пишуть слова подяки, розмальовують як сніжинки, навіть малюють побажання і інші картинки на цьому печиві. Я думаю, що всі в захваті, навіть працівники поліції, які наразі допомагають, підтримують діточок. І дуже приємно бачити великий захват в очах дітей, ентузіазм. Ми задоволені тим, що нам вдалося довести дітям те, що вони можуть бути корисними, те, що діти проявляють свою ініціативу, любов, а це почуття в першу чергу відповідальності дітей.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
Настане наш час. Все буде добре, we be alright. Для кожного з нас і все буде добре, we be one day. Настане наш час.